Вітаю, шановне товариство! Майже все наше насіння вже висіяне, проросло і перетворюється в чудову розсаду. Та, на жаль, частина цього насіння або сходить дуже погано, або не сходить зовсім. У своїх попередніх відео я вже розповідала, що, як правило, причина цьому – це зовнішні фактори, тобто невідповідність температури, якості ґрунту чи вологості. Але, звісно, коли наше насіння не сходить, то буває так, що в цьому є вина і продавця. Словом, продавець в даному контексті я називаю пакувальників насіння, тобто ті фірми, які закуповують насіння оптом, розкладають у маленькі красиві пакетики і продають його нам. І деякі продавці, вочевидь, щоб зекономити, закуповують не надто якісне насіння, наприклад, якого збігає термін зберігання, або воно продається недорого через якісь інші недоліки. І я хочу з вами поділитися своїм особистим рейтингом продавців насіння від найкращого до найгіршого. Цей рейтинг склався не за один рік, а на основі моїх спостережень протягом декількох років. І хочу зразу наголосити, це мій особистий рейтинг, мій особистий досвід, і, можливо, у вас він якийсь інший, і буду рада, якщо ви поділитесь в коментарях. І перше місце в моєму рейтингу, мій суперчемпіон, мій любимчик, це фірма «Професійне насіння». Ця компанія продає насіння селекції Нідерландів, США, Південної Кореї та Японії. Із плюсів дуже великий асортимент насіння овочів, досить пристойний асортимент насіння квітів, практично 100% схожість насіння і 100% відповідність сортовому опису. Що стосується мінусів, то дехто може вважати таким досить високу ціну насіння. Я це не вважаю недоліком, бо, як то кажуть, дешева рибка, погана юшка, і я знаю, що за ці гроші я завжди маю прогнозований результат. На другому місці в мене насіння від українських виробників. Так, є українські виробники насіння, але це в основному невеликі фермерські або сімейні господарства. Тобто вони самі і вирощують це насіння, і самі ж його продають. Я неодноразово купувала у таких виробників і насіння і квітів, і овочів, і враження в мене завжди дуже гарні.
Ось це ви бачите насіння декоративних рослин з невеликого розсадника Шемріт. Я вже другий рік купую в них насіння і дуже задоволена результатом. Отож, щодо плюсів насіння від українських виробників. Це дуже лояльна ціна, це велика кількість насіння в упаковці. Насіння чудово сходить, тому що воно завжди свіже і, принаймні, в мене було так, що насіння завжди відповідає сортовому опису. З мінусів це досить обмежений асортимент, тому що невеликі виробники, звісно, мають і не надто великі земельні і трудові ресурси. І другий мінус – це обмежена кількість насіння, тобто якщо ви хочете купити насіння у якогось виробника, доводиться відслідковувати, коли в них відкриваються продажі. Але, незважаючи на ці невеликі недоліки, я вам раджу купувати насіння українських виробників, їх можна завжди знайти у соцмережах. Наступний виробник – це компанія Сідера, це відносно недороге любительське насіння. Можна сказати, що це такий міцний середнячок, гарний асортимент, доступна ціна, досить багато насіння в упаковці. В цілому сходить воно непогано. В мене іноді виникали проблеми з сортовою відповідністю. Але, скажімо так, за свої гроші це досить якісний товар. Наступний виробник – це компанія «Сонячний березень». У них дуже різноманітна і цікава колекція овочів. В основному це насіння італійської селекції. І якщо ви любите вирощувати всякі незвичайні салатні овочі або незвичайні сорти овочів, то я раджу придивитися до цього виробника. З плюсів дуже приємна ціна, велика кількість насінин в упаковці. Ось ви навіть можете бачити на пакетиках, це 100, 200, навіть 300 насінин. Але є і один мінус. Не розумію, як це в них не виходить, бо або насіння сходить чудово, або не сходить зовсім. Звісно, те насіння, яке не сходить, це невеликий відсоток. Ну, от в минулому році в мене, наприклад, зовсім не зійшов один сорт перцю. В цьому році в мене не зійшли два сорти цибулі.
Але в цілому я буду продовжувати купувати насіння від цього виробника, тому що все-таки асортимент в них дуже-дуже цікавий. А наступний виробник – це компанія «Флора». Ще кілька років тому я б з дорогою душею вам порадила цю компанію як недороге і досить якісне насіння. Але в останні декілька років якість насіння почала падати. Мій досвід цього року з насінням квітів: з упаковки сходить в кращому випадку 2/3, а то й половина, а з деяких упаковок взагалі сходило по одній-дві насінинки. І мені дуже шкода, що впала так якість, тому що в цілому у них дуже цікавий асортимент і овочів, і квітів. Дуже доступна ціна, правда, насінин у пакетику не надто багато. Тож, купувати чи не купувати насіння цієї компанії, дивіться самі. Наступний виробник – це компанія Helios. Я в них купувала тільки насіння квітів. Ну, з плюсів, що насіння недороге, але така собі лотерея. Сходить воно не надто гарно і досить часто в мене були проблеми з сортовою відповідністю. Ну і насіння від компанії «Яскрава» – це найгірший мій досвід. Сходить дуже погано або не сходить зовсім, дуже часто сортова невідповідність і навіть невисока ціна не перекриває цих недоліків. До речі, не знаю, звідки в мене затисалася ця упаковка. В цьому році я принципово не купувала насіння від цієї компанії. Ну, ось висаджу ці майорці, подивлюся, можливо, з них щось і виросте. Ось такий мій рейтинг продавців насіння. А якщо ви знаєте якихось гарних продавців з якісним насінням, то радьте мені в коментарях, і я з задоволенням скористаюся вашими порадами.